Чому ніхто не каже про свої провальні бізнеси? Ну, раз ніхто не хоче ганьбитися, ловіть мою підбірку бізнесів, яких так і не побачив світ. Jobs Home. 17 років свою шалену любов до Стіва Джобса я вирішила перетворити на бізнес та зробити інстапростір для фанатів, де буде продаватися мерч, але обірвалося все на першому дропі футболок, бо принт був просто як плівка на тілі. І в 19-му році фанатів Джобса було не так уж і багато, тож бізнес загнувся, не почавшись. Всі пам'ятають свічкоробів, я теж захотіла долучитися до цієї движухи і створила бренд Огінь, але швидко зрозуміла, що в кращому випадку зароблю 100 гривень, а то й взагалі піду в мінус. Тож бізнес потух. Мій прайм в бізнесі були фотозони. Скупила все, що тільки було можливо, прописала план масштабування, але при першому виїзді до знайомих зрозуміла, що не продумала головного: вартість таксі при відсутності машини своєї та як виносити двохметрову арку з сьомого поверху при відключеннях світла. Тож бізнес лопнув, не почавшись. Але на цьому я не зупинилась і зараз стою на межі нового бізнесу. На цей раз, сподіваюсь, він вистрелить, бо я врахувала усі старі фейли. Але я вам так просто про це не розповім. Запрошую вас підписатися на сторінку та спостерігати за розвитком мого бренду. Пишіть в коментарях свої фейли в бізнесі та побажайте мені успіху.